Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я би хотів построїти голову Стіва. І перед початком... Ой. Хочу так спати, піду на... е, посплю. Наберу сили і з новими силами поч... далі почну робити відео. Так, о. О, щось не дуже виспався. Що це за звуки якісь, що повно зомбаків? Так, я голодний. Треба зараз взяти м'ясо і з'їсти стейка жареного. О, все хорошо. Так, йдемо. Я не знаю, подивимося. Е, чого тут таких багато? Чекай, що це? Капець. О, ого, скільки їх там. Треба, в мене було, по-моєму, блоки, треба закрити. О, що робити? Може, в мене щось є в сундуку? А, ні, там для котів і собак. Я не знаю, що робити. Не знаю. Е, ой, я зламав случайно. Треба поставити. Так, а ну, корова, давай, йди, йди в цю обору. Ж давай пішла звідси, давай, давай, давай. Вже зомбі-апокаліпсис зараз. А ти все. Так. Все, виходимо. Скоріше всього, я зараз буду спускатись, зламаємо блок. Ну, я не знаю, як я спущусь, як воно вилазить. Ну, лізе. Не знаю, що робити. Так, по- получилось? Да. Я не знаю, куди ми побіжимо. У мене є в тому тунелі, є в мене я, е, цей сундук з інструментами. Як лагає, так багато зомбаків. А, біжим, біжим. А, тут зомбак! Зомбак, зомбак! Ну пішов звідси. Пішов. А, в мене ж немає інструментів, нічого. А, давай, давай, бистріше, мене зажимає. Пів сердечка. А, друга попиточка. Не знаю, що буде е, тут. Так, треба е, легенько. Зараз я побіжу в той дім. Я ще построїв другий поверх в відео. Там покажу потім, якщо виживу. Так, треба йти швидко до люка. Так, десь в мене тут був сундук, а вот тут? Да. Тут ми візьмемо, тут броня є і все інше. Так, все. Я вдягнувся, ставив земельку і я думаю побігти в село до селянин. Може, в них щось. Один житель, селянин, він знає, може знає що. О, зомбік, зомба, зомба. Так, ще. Лупим, раз. А, вот, тут багато чого в мене є. Тут. Коротше, кінотеатр, а тут. А...
Так, лупим. Давай. О, все, є. Ура! Побігли в село. Так, ми добігли. Е, тут, ні, тут не цей. Ладно, хай спить, біжимо до другої будиночку. Так, е, закриваємо. І треба блоки взяти, щоб застроїти, може, щоб зомбаки не прийшли. Застроїмо. Так, селянина, ну ой. Селянин.
А нащо ти мене розбудив? Що ти хочеш?
Я хочу з тобою порадити. Що ти мені пор- е, порадиш на зомбі-апокаліпсис, як його виграти, як ти знаєш?
Коротше, я нічого не знаю. Йди до мого знакомого Ванги. Він живе там впереді. І більше сюди ніколи не заходь.
Ладно, ладно, що ти такий нервний? Ладно. Він сказав впереді, зараз будемо бігти. Е, біжим. Е, ой, паук. Получай, на. Там якийсь дім. М. Зараз біжимо до нього, він ще не. Ой. А що він такий якийсь? Чекай, ай, кріпери. Е, що він такий якийсь, всі якісь заброшений? Що? Тут нема вікон, тільки якесь одне посередині. О, тут зомбі-жителі. Ладно, побігли. Бистріше. А, ладно, заходимо.
Ну, привіт. Я тебе чекав, Serafim.